Політичні проекти опозиційних е, сил. Як їх розпізнавати? Цікаве питання. От дивіться, що я можу зараз е, зробити, який аналіз з тих подій, які відбуваються на теренах Львівської області. Як на мене, це буде, я скажу, багата людина, яка, як правило, має, скажімо, свій благодійний фонд, активно, незважаючи на ще відсутність чітко нарізаних, сформованих виборчих округів, вже почала певну діяльність. Чи можна засуджувати за те, що вона вже почала певну діяльність в окремих, на окремих територіях? І в мене постає логічне питання, чому вона вже почала таку діяльність, ем, не маючи, скажімо, якогось впевненості в тому, що саме там буде його округ, е, чи саме він там буде працювати. Тобто офіційної інформації нема. Але мене тоді наштовхує на думку, що ця людина має якісь певні контакти з місцевими адміністраціями, з політичними силами, які мають вплив на Центральну виборчу комісію. А те, що політичні сили мають вплив на Центральну виборчу комісію, ми пам'ятаємо з висловів того ж самого голови Центральної виборчої комісії Шаповала і так далі. І е, <clears throat> продовжуючи е, аналіз тих можливих кандидатів, е, це можуть бути представники е, чи керівники державних підприємств або е, державних структур, е, які, яких буде підтримувати, е, не афішуючи адміністративний ресурс, діюча влада на місцях. Я дуже упереджено і обережно хотів би зараз проаналізувати